Доброго ранку, друзі! Ви потрапили у зоряну ютуб-систему Альфа Центавра, а біля мікрофона я, Павло Поцілуєв. Це традиційна щотижнева підбірка головних космічних новин. Минулого тижня найважливішою ви обрали новину про комфортну температуру на місяці, а на другому місці свіже фото Джеймса Вебба. Раптом пропустили той випуск, раджу передивитись. Голосування за головні новини сьогодні відбувається дуже просто. Отам справа зверху будуть шифри кожної події, про яку я розповідаю. Занотовуйте шифри найцікавіших для вас подій і залишайте їх у коментарях. Можна голосувати за кілька новин в одному коментарі, а наступного тижня я підіб'ю підсумки. Переходьмо до актуальних подій.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Майбутні приватні місії до ем ка ес відтепер будуть відбуватися з деякими змінами у правилах та вимогах до екіпажу та самого польоту. Більшою частиною на це вплинула минула місія Axiom Space E X один у квітні, а також інші польоти цивільних екіпажів. Тепер обов'язковою зроблять вимогу, щоб у польоті командиром був колишній астронавт NASA, який брав участь у польотах, оскільки він зможе досвідчено керувати іншими астронавтами та дати належне забезпечення комунікацію між ем ка ес і приватним екіпажем, що знизить будь-які ризики в роботі та безпеці станції. Так, місією E X один керував колишній астронавт NASA Майкл Лопес Алегрія. Другу приватну місію, єдину, яку схвалило на даний час агентство, також очолюватиме колишня астронавтка NASA Пеггі Вітсон. Перш за все, самі клієнти не хочуть літати з кимось, хто не літав раніше, а по-друге, NASA було б набагато зручніше мати когось, хто має досвід космічних польотів, каже Майкл Лопес Алегрія. Таке правило вплине і на прибутковість місії, але Axiom поки що відмовилась сказати, чи є їхні поточні місії з трьома цивільними прибутковими. Разом із цим компанія ще до E X один заявляла, що планує на майбутні місії екіпажі з чотирьох цивільних осіб, а не трьох, разом з професійним астронавтом в якості четвертої людини на борту, як зараз. Інші вимоги до приватних місій також випливають з досвіду E X один. NASA вимагатиме подавати плани досліджень до Національної лабораторії ем ка ес мінімум за рік до польоту, щоб перевірити їх і сертифікувати корисне навантаження, адже значна дослідницька діяльність на початку не була передбачена як основна ціль таких польотів. Окрім цього, має бути сформовано спеціальний план комунікацій для місії, котрий окреслює межі комерційної діяльності та взаємодії зі ЗМІ. Ще одна важлива вимога – дати додатковий час адаптуватися до мікрогравітації та на передачу справ перед виконанням основних завдань польоту. За словами Алегрія, екіпаж був приголомшлений. Звикнути до невагомості за одну ніч нереально. Ми мали дуже щільний графік на ем ка ес, який був дуже схожий на звичайний розклад NASA, а це включало в себе двадцять п'ять експериментів та тридцять інформаційних заходів, на які пішло більше сотні годин.
Зараз Axiom завершує всі процеси на основі отриманих з першої місії уроків. Наприклад, В Екс два командир екіпажу Вітсон вже матиме більше часу для допомоги цивільним з адаптацією, що також дозволить розвантажити безпосередньо основний екіпаж Ем Ка Ес. Очікується, що місію Е Екс два буде відправлено до станції наступної весни. Стартап Varda Space Industries уклав партнерські угоди з NASA. Заснована у дві тисячі двадцятому році, компанія підписала угоди з дослідницьким центром Еймса та дослідницьким центром Ленглі. Перше дає їй доступ до технологій створення теплозахисних екранів, а друге – до моделей даних про вхід об'єктів в атмосферу. Varda Space націлена на створення продуктів, які неможливо зробити в земних умовах. Такими можуть бути деякі напівпровідникові вироби, фармацевтичні препарати та інше. Для цих цілей компанія буде використовувати спеціальні капсули, що складаються з виробничого модуля та модуля, що повертається. Перші чотири капсули стартап запустить на борту супутникової платформи «Фотон» компанії Rocket Lab. Ця їхня версія матиме масу дев'яносто кілограмів. За їхньою допомогою Varda Space планує повертати на Землю від десяти до п'ятнадцяти кілограмів виробленої в космосі продукції. Тестовий дебют першої капсули має відбутися у рамках місії SpaceX Transporter вісім, запланованої на другий квартал дві тисячі двадцять третього року. До кінця двадцять п'ятого компанія планує перейти на другу версію капсули, яка зможе повертати до сотні кілограмів продукції. Супутникові технології у наш час, звісно, досягають неймовірних результатів. Начебто тільки вчора було задано удару по аеродрому Саки в Криму, а вже сьогодні в загальному доступі з'являються фото до-після, зроблені комерційними супутниками. Серед лідерів подібних рішень компанії Maxar і Planet, роздільна здатність їх фото для комерційних замовників може сягати тридцяти сантиметрів на піксель. Швидкий огляд дозволяє побачити на знімках щонайменше вісімнадцять літаків, що відчули зов Кобзона. Ще деяку частину явно серйозно пошкоджено. Завдяки деталізації цих фото, ціна кожного не за підпискою близько шістдесяти доларів, тепер чітко видно, що це найбільші разові втрати ве ка ес ер еф, якщо навіть на рахунок Росії записати чотири десятиліття ес ер ес ер після Другої світової війни. Без такої якісної супутникової техніки, доступної сьогодні громадянам цивілізованого світу, ми навряд чи дізналися б про масштаби втрат на аеродромі. Сезон бавовни лише починається. Працюйте, браття! Ракета Антарес, розроблена Northrop Grumman, отримує нову версію під назвою Антарес триста тридцять. Її перший ступінь буде створюватись Firefly Aerospace. Компанія займеться як корпусом і паливними баками, так і двигунами, які називатимуться Міранда. Другий ступінь нової версії буде створено за аналогією з вже наявним, з твердопаливним двигуном Castor тридцять ікс ел компанії та існуючою авіонікою.
Запуски носія будуть проводитися з космодрому Уоллопс на узбережжі Вірджинії. Ракета використовуватиметься для запуску вантажних космічних кораблів «Сігнус» до ем ка ес. Таке партнерство допоможе вирішити питання із залежністю від українських та російських постачальників. Наразі перший ступінь «Антарес» виробляють Українське державне конструкторське бюро «Південне» та машинобудівний завод «Південмаш». Він оснащений російськими двигунами ер де сто вісімдесят один виробництва «Енергомашу». Через війну із постачанням компонентів ракети виникли труднощі. У Northrop Grumman зазначили, що на даний момент перші ступені для майбутніх двох запусків вже створено, і компанія розглядає альтернативні варіанти у разі потенційних проблем із поставками, проте деталей розкривати вона не стала. Крім того, що, за словами представників Northrop, з таким партнерством вони зможуть створити цілком вітчизняну ракету, нова версія Антарес буде більш вантажопідйомною і зможе виводити на орбіту до десяти з половиною тонн в порівнянні з нинішніми вісьмома тоннами. Директор програм космічних запусків Northrop Курт Еберлі розраховує, що Антарес триста тридцять буде готова вже дві тисячі двадцять четвертого року. Обидві компанії зазначили, що співпраця у майбутньому може призвести до створення абсолютно нової ракети середньої вантажопідйомності. Firefly Aerospace вже працює над створенням власного носія «Бета», який також працюватиме на кисень-гасових двигунах «Міранда», що розвивають тягу сто двадцять сім тонн сили. Еберлі сказав, що перший запуск нової ракети компанії заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після чергового провалу керівництво Astra вирішило зупинити роботу над Rocket три та зайнятися потужнішою ракетою, але та навряд буде готова до дві тисячі двадцять четвертого року. З опублікованого четвертого серпня фінансового звіту Astra за другий квартал цього року стало відомо, що компанія припиняє експлуатацію Rocket три крапка три. З п'яти запусків цієї ракети три виявилися невдалими, а разом із попередніми моделями на рахунку Rocket три лише дві успішні місії із семи. Останнім інцидентом для носія став політ дванадцятого червня, коли внаслідок передчасного відключення другого ступеня ракети було втрачено два кубсати NASA Tropics. За словами генерального директора Astra Кріса Кемпа, відмова від Rocket три дозволила компанії зосередити зусилля на більш потужній Rocket чотири, що її було представлено публіці цієї весни. Так, у порівнянні з початковою конструкцією, вантажопідйомність ракети планується збільшити вдвічі – до шістсот кілограмів. У Rocket три це значення становить до п'ятдесяти кілограмів. Клієнти, що підписали контракт на запуск Rocket три, матимуть місця на майбутніх запусках нового носія. Компанія вже веде переговори з NASA щодо виведення на орбіту наступних місій Tropics, проте агенція ще не певна у своєму виборі.
Ми скористалися послугами молодої інноваційної компанії, і ми знали, що йдемо на певний ризик. Цього разу ризик себе не виправдав, каже представник NASA. Щоправда, замовникам швидше за все доведеться почекати. Цього року запусків від Astra не відбуватиметься. Кріс Кемп стверджує, що на ракету чекає велика програма наземних випробувань, після чого, починаючи з двадцять третього року, заплановано провести кілька тестових польотів. Ми хочемо дати команді достатньо часу, щоб пройти усі необхідні випробування. Те, чи зможемо ми розпочати комерційну експлуатацію Rocket чотири у двадцять третьому році, залежатиме від успіху випробувальних польотів. У звіті Astra повідомила про чисті збитки у розмірі вісімдесяти двох мільйонів доларів у другому кварталі дві тисячі двадцять другого. Компанія має двісті мільйонів доларів і протягом наступних двох років планує продати акції на суму до сотні мільйонів. Окрім робіт над новим носієм, Astra розширює виробництво електричної силової установки Astra Spacecraft Engine, розробки компанії Apollo Fusion, яку Astra придбала минулого року. Кемп заявив, що на кінець другого кварталу було отримано сто три замовлення на двигун, і саме вони стануть основним джерелом доходу Astra на двадцять третій рік. Комплекс радіотелескопів Алма знов на передовій науки. Завдяки йому вперше вдалося зареєструвати короткий гамма-спалах у міліметровому діапазоні. Більш того, сплеск, якому дали назву джі ар бі двісті одинадцять сто шість ей, виявився одним з найпотужніших з виявлених. Короткі ге ес утворюються при злитті нейтронних зірок у подвійній системі. При зіткненні світил формуються джети, що рухаються зі швидкістю близькою до швидкості світла. Якщо один із джетів спрямований до Землі, ми можемо спостерігати короткочасний сплеск гамма-випромінювання. Зазвичай ці сплески тривають не більше секунди. Дослідити їх вченим дозволяє так зване післясвітіння – світло, випромінюване в результаті зіткнення джета з міжзоряним газом. Проте, навіть враховуючи це, наразі в радіодіапазоні вдалося засікти всього шість коротких ге ес, у міліметровому донедавна не було виявлено жодного. Головна причина цього – колосальний розмір Всесвіту. Короткі гамма-спалахи залишають за собою дуже яскраве післясвітіння, однак через те, що ці вибухи відбуваються в далеких галактиках, їхнє світло може бути заслабким для наших інструментів. До Алма чутливості міліметрових телескопів не вистачало для виявлення післясвітіння. джі ар бі двісті одинадцять сто шість ей не виняток, його епіцентр знаходиться за двадцять мільярдів світлових років від нас. Перші спостереження проводилися у рентгенівському діапазоні, проте на такій відстані визначити джерело спалаху вдалося лише за післясвітінням. Кожен новий діапазон допомагав астрономам дізнатися більше про подію, і ключовим у їхній роботі став міліметровий. Ще багато роботи потрібно, щоб розкрити таємницю джі ар бі двісті одинадцять сто шість ей та інших коротких гамма-спалахів. У своєму дослідженні команда використовувала найпотужніші телескопи сучасності – Алма, Габбл, Чандра та ві ел ей. Початок експлуатації імені Джеймса Вебба, а також ен джі ві ел ей, що знаходиться на стадії проєктування, дозволить вивчати навіть найвіддаленіші гамма-спалахи з раніше недоступних перспектив.
Автори дослідження кажуть, за допомогою Веба ми вже здатні легко визначити відстань до галактики джерела за допомогою спектрального аналізу. А в майбутньому ми зможемо засікти післясвітіння навіть в інфрачервоному діапазоні та дослідити його хімічний склад. ен джі ві ел ей своєю чергою дозволить нам побачити геометричну структуру цих явищ. Ну і продовжимо тему Алма, адже саме цей комплекс нещодавно допоміг вченим зробити нове відкриття. Їм вдалося виявити газ у навколопланетному диску, що у свою чергу натякає на існування там молодої екзопланети. Результати роботи були опубліковані у виданні The Astrophysical Journal Letters. Навколопланетний диск являє собою скупчення газу, пилу та різного роду уламків, що залишилися після зіткнень небесних тіл навколо молодих планет. З таких дисків народжуються супутники та невеликі кам'янисті об'єкти. Крім того, вони контролюють ріст молодих планет-гігантів. Вивчення цих дисків на ранніх стадіях формування може допомогти пролити світло на утворення сонячної системи, зокрема галілеєвих супутників Юпітера, які, на думку вчених, могли утворитися з подібного навколопланетного диска близько чотирьох з половиною мільярда років тому. Вивчаючи молоду зірку ей ес двісті дев'ять у сузір'ї Змієносця, розташовану в трьохстах дев'яноста п'яти світлових роках від Землі, вчені спостерігали потік газу, що випромінює світло в порожнечі серед газу, що оточує зірку. Це і призвело до виявлення того, що навколопланетний диск може оточувати потенційну планету, яка має масу приблизно як у Юпітера. Ця система вже понад п'ять років привертала увагу дослідників через наявність у протопланетному диску семи кілець, які можуть бути пов'язані із формуванням нових світів. Вчені уважно стежать за системою як через її віддаленість, так і через вік зірки. Сама екзопланета віддалена від рідного світила на двісті астрономічних одиниць, близько тридцяти мільярдів кілометрів, що кидає виклик нинішнім уявленням про планетоутворення. Передбачуваний вік зірки становить близько однієї цілої шести десятих мільйонів років, тому потенційна екзопланета може стати наймолодшою з усіх, що нині виявлені. Щоб поставити крапку у цьому питанні, потрібно продовжити спостереження за ей ес двісті дев'ять. Вчені сподіваються, що робота телескопа імені Джеймса Вебба допоможе підтвердити існування планети. От і минув рік з того моменту, як SpaceX у Бока Чіка зібрала прототип двоступінчастої сталевої ракети на стартовому столі. За цей час вибігло багато метану та кисню, проте орбітальний стартовий стіл все ще покращують. Цього тижня встановили захисні екрани. Ілон Маск похвалився видом на Booster сім у цеху вертикального складання і розповів, що на прототип першого ступеня встановили двадцять двигунів із тридцяти трьох і у такому вигляді вирішили відвести на стартовий майданчик для випробувань.
Сьомий прототип першого ступеня привезли, спробували встановити на стартовий стіл, але з першого разу не вийшло. На жаль, у Мехазили сталася поломка в гідравлічній системі, а саме в нещодавно встановлених гідравлічних амортизаторах. Вони потрібні, щоб витримувати удар під час лову ступеня ракети. Тому прототип Super Heavy з номером сім встановили на орбітальний стартовий стіл по-старому – краном. Спершу для нього провели випробування турбін двох двигунів, завдяки чому ми тепер можемо насолодитися нереально красивим фото з Booster сім в основній частині та ес двадцять чотири на відстані. Прототип космічного корабля стояв там не просто так, на ньому теж перевірили турбіни двох двигунів, а потім і у шести двигунів ес двадцять чотири. Мабуть, прототипи змагалися, хто заллє майданчик більшою кількістю кріогенного палива. Цикл випробувань було продовжено запалюванням одного раптора на прототипі першого ступеня. Складно сказати, випробування чого зараз важливіше для SpaceX – прототипу Super Heavy чи орбітального стартового столу. А за кілька годин ненадовго спалахнув вогонь у двох рапторах ес двадцять чотири. На перший погляд все пройшло успішно. Загалом готовність до першого орбітального польоту можна оцінити за цією діаграмою. Залишилося трошки. Федеральна комісія зв'язку видала ліцензію для Starship на радіозв'язок під час орбітального польоту. Терміни з першого вересня двадцять другого року по перше березня двадцять третього. Інші роботи у Бока Чіка теж ведуться. Зробили секцію із загальною перебіркою між метановим та кисневим баком для ес двадцять шість, а для ес двадцять вісім зробили секцію з нижньою перегородкою, до якої кріпляться двигуни. У Флориді не відстають. Шосту секцію для вежі обслуговування Starship відвезли на ел сі тридцять дев'ять ей і, не відкладаючи роботу, встановили сегмент. А ще Федеральна комісія зв'язку відхилила надання субсидій SpaceX на широкосмуговий зв'язок у сільській місцевості для Starlink майже на суму вісімсот вісімдесят п'ять з половиною мільйонів доларів. Компанія не змогла надати обіцяну швидкість інтернету кінцевим користувачам. Можливо, в майбутньому з розвитком угруповання супутників SpaceX досягне необхідних показників і тоді отримає належну компенсацію. Запуски. сьомого серпня відбувся дебют індійської твердопаливної ракети ес ес ел ві. Чотириступінчатий носій легкого класу стартував із майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана. Він мав відправити на низьку навколоземну орбіту два індійські супутники – студентський кубсат Азадісат та призначений для спостереження Землі апарат І О С два масою сто тридцять п'ять кілограмів. Але через збій у роботі четвертого ступеня ракета зі своїм завданням не впоралася. дев'ятого серпня із території космодрому Цзюцюань стартувала ракета Сірес один. Твердопаливний носій легкого класу відправив на сонячно-синхронну орбіту висотою п'ятсот кілометрів три невеликі комерційні супутники спостереження Землі.
десятого числа з пускового комплексу номер тридцять дев'ять А космічного центру імені Кеннеді у Флориді стартувала ракета-носій SpaceX Falcon дев'ять. Вона відправила на навколоземну орбіту п'ятдесят два супутники глобального інтернету Starlink. Для компанії це був уже тридцять п'ятий успішний пуск цього року. Перший ступінь, для якого політ став третім, здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Завершив пусковий тиждень старт китайського носія Чанчжен шість Д із космодрому Тайюань. На орбіту було запущено невеликі супутники дистанційного зондування Землі – оптичні та інфрачервоні. На нашому каналі подивіться зворушливе відео про історію відкриття Харона, великого супутника Плутона. Там, до речі, розповідаємо, чому насправді супутник названо не на честь персонажа давньогрецької міфології. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube та Патреоні. Це люди, які донатять у проект від одного долара на місяць, еквівалента чашечки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви підхопите і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую заздалегідь. На цьому на сьогодні все. Ми продовжуємо підтримувати армію і вірити у нашу перемогу. Слава Україні!